І так, всім привіт, це мене. Зараз у нас все ж таки окремо обстоятельства. І це відео вечірній догляд за, в принципі, за лицем, за руками отаке. І зараз я вам покажу мою коробочку з всякими штучками. Ось вона. Я вам її не показувала. Ось, там всяке таке. Ось. І ось. Це мамина коробочка, в принципі. Ой, до речі, я дещо забула. Дві коробочки. Так. Блін, це, в принципі, все моє. Да, ну ладно. Я скраб я сьогодні не буду використовувати. Вона. І зараз я все зроблю. Ось так, я вже все приготувала. Зараз ось так розмістити ось. І я хочу сказати перше, що я буду робити, це пінкою для вмивання від доктора Санте. Ось, зачекайте, чи вам видно. Така з огірками очищаюча пінка для умивання. Ось так. І так, перше я намочу лице. Ось. Я це зробила. Бжим. Бжі. Ні, я, в принципі, роблю так. Та-дам! Да, в принципі, так. І оце все. Ну, я так роблю. От так все красиво. Не знаю, правда, чи вам видно. Має бути видно. І я вроді все. Оба. Чи отут, отут, отут. Все. Я це все змиваю. І я це все змила. Ой. І витираю свій рушничок. Ось такий він. Дуже класний. Веселенький. Це все легенько. Легенько, отак легенько витираємо. Так, перше пройшло. Далі.
Зачекайте. Так. Дальше я миюсь милом з берези. Дуже класний запах. Як на мою Настюшку. Вона так сказала. І ось, чекайте. Ось таке мило. Ну, похоже на господарське. Я його тримаю ось в такій коробочці звичайній. І наношу я його. Зачекайте, зараз покажу. Проблема в тому, що, коротше, є проблема у мене. І вона трошки величенька. О, так нормально, правда? І наношу це я отаким, такою мочалочкою спеціальною для лиця, вона дуже м'яка, підходить під мою шкіру. І я її намочую. Ось вона в мене вже така. І беру мило. І отак, в принципі, його наношу на мочалочку. Ось. Зараз ще трошки. І тепер наношу на своє личко. Ось так, в принципі, так розмазуючи. Так, на проблемні зони. Це все так робиться. І, в принципі, змиваю. І так, я вже зробила це все, змила, як ви бачите. І далі переходимо ось до такого продукту від Garnier Skin Naturals, чистая кожа Active. Отшелушивает мертвые клетки, сокращает выработку кожного жира. Да, в мене так, як і в Насті є жир на шкірі ніби. От як дійсно, так як вона казала в своєму відео, не пам'ятаю якому, очку запекло. Що коли встаєш, таке враження, що, ну, коротше, блистить шкіра. І я його вже намочила, цю щіточку. До речі, цей продукт входить до любимчиків. Перевертаємо, бачите, це перед, я його перевернула отак. Блін, от таким образом. Чик.
О, перевернула. І просто натискаю. О, да, бурчить. Так, натискаю, і там вилазить рідина, і я капнула нею. І одним словом, отак натискаю і на себе, і такими масируючими движеннями ми це все наносимо. І так, я вже все це діло змила. І переходимо до другого, ой, не знаю якого вже продукту. Цей продукт є від, зараз я вам скажу, від, блін, вибачте, одним словом, Люміне. Але я не знаю, чи я правильно роблю. Ось Люміне. Цей продукт вже був у відео, що у нас в сумці. Люміне, і він входить, до речі, також до любимчиків. І скажу, що його, блін, я його зараз, напевно, не буду використовувати. Так, бо в мене немає відкритих прищиків. Я його не буду використовувати. На жаль. Далі йде продукт ось такий, зроблений спеціально в аптеці. Називається бовтушка. Чому я догадалась? Бачите, скільки я вже використала, от стільки. Отак його збовтуємо. Збовтуємо, збовтуємо. Бо інакше воно буде просто ніби біла рідина, а весь мус, все те, що потрібно ніби наносити, що допомагає, блін, воно дійсно допомагає. Тільки в мене сама кришечка впала в воду. Ось, оця пімпочка. Да, неприємне. Таке неприємний поворот подій. Я беру ватний диск. І отак, оце в мене вже вся фігня змішана. І отак, в принципі, просто. Да, я чуть не розлила його. В принципі, як завжди. І ось я його нанесла, це видно. Ось. І тепер ось так наносимо, да, воно на шкірі біле, я зроблю. А, дуже смішна і вона дуже пече. Так.
У мене зараз очі вилізуть. Бо воно спіртом. Ну, конечно же, ми це все нанесли. І нічого все-таки не сталося. Ага, я це пережила і зараз знову пережу. Все я знову пережила. І мені це дуже не подобається, що воно аж таке біле. Подивіться, яка я смішна. Зараз так його розмістимо. Бем-бем. І так. У мене вже такі очі червоні. Вже. Я така бліда стала. Правда? Да. Нічого. Не люблю цей вираз. Такий український вираз. Ой, верніше російський цей вираз. Красота требует жертв. Ну, якщо захочеш, вона і не буде требувати. Я вважаю так. Але, на жаль, у моєму випадку це саме так. В принципі, зараз я буду чистити зубки такою щіткою Oral-B. Да. Це було. Да, класна щітка. І хочу сказати, от такою пастою, яка в мене вже закінчується, Colgate Max Fresh, моя любима. І ще такою щіточкою, вона в мене спеціально для язика. Оцею частинкою я мию язик. І зараз я почищу. Так, буду чистити язичок. І все. Дивіться, це та паста Max Fresh на щіточці. Бачите? Така класна. Зараз буду чистити неї зубки. Я не чхаю. Зараз почищу.